Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати самотній кущ картоплі. Е, значить, сюди його ніхто спеціально не висаджував. Просто я з компостної ями вивозив е, якби, ну, перегній на плеса, це було весною. І, значить, там у нас була, ну, стара картопля гнила, туди кидали. І от щось потрапило, воно само вилізло, я його нагорнув. Дивіться, і отак ось він закущився сам по собі. От. Тут у нас така плантація. Е, кавуни, кущик гарбузів. Не всі зійшли в цьому році, тому я огірки пересадив. Ось, власне, хто не бачив, як виглядає маленький кавун. Ось перший, дивіться, маленький, ось ключі.